Зараз ми знаходимося біля меморіалу під назвою Аскольдова могила. Саме тут поховані герої Крут. Це битва за українську державність, котра пройшла сьогодні тільки 1918 року. Тоді 300 українських студентів за допомогою майже сотні українських козаків стримали наступ чотирьохтисячної більшовицької армії під проводом Муравйова. Саме ця битва не дала просунутися більшовикам далі і зупинила їх на цілих 4 дні. Проте людей, котрі в ній брали участь з боку студентів, також було вбито. Їх взяли в полон і стратили. Це було 27 студентів. І саме Михайло Грушевський, коли прийшов сюди на Аскольдову могилу під час поховання цих людей, промовив, що ті, хто вклав свою душу за друзів своїх, є найбільшими і найліпшими друзями. Сьогодні тут будуть покладати квіти лідер нашої країни Петро Олексійович Порошенко. Він приїде от-от, і ми будемо транслювати для вас це у прямому ефірі. Залишайтеся з Еспресо. Студія.